Я хотів би, щоб ми всі, як діти Божі, як християни, були в гарному, в гарних стосунках із Богом. Не може бути християнство, друзі, без молитви і без Слова Божого. Амінь. Не може бути називатися християнином, але церкву не відвідувати. Не може називатися християнином, не знаючи Писання, не знаючи Бога особисто, не народжений, тобто згори. Ми не можемо називатися християнами. Ми не можемо називатися дітьми Божими, якщо в нас немає гарних стосунків, якщо ми Бога знаємо, що хтось нас розповів нам про Нього. Ми маємо знати Його особисто. Щоб я і кожен із вас могли сказати, це мій тато, це мій Спаситель, це мій Бог, який полюбив мене, який спас мене, який прийшов заради мене. І я молюсь не тому, що мене заставили в церкві або мене так навчили. Я молюся тому, що я люблю Господа і я хочу мати спілкування з Ним.